Друзі, сьогодні вісімнадцяте жовтня, і ми на історичному місці, де я зачитаю, бо трошки вже темно, пізня година. От. Тут на Волині, в Камінь-Каширському районі, ми читаю. На цьому місці двадцять третього січня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року в бою з військами ем де бе героїчно загинули Тюбай Йосип Федорович Дубовий, легендарний Дубовий. Це був дуже такий відомий, як правильно сказати, що захисник України, воїн УПА. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році року народження, уродженець села Облапи Ковельського району. Булавний УПА, провідник Камінь-Каширського районного проводу ОУН, Тюбай Марія Федорівна також, позивний Мала, уродженка село Облапи Ковельського району. І також ще загинув невідомий боєць УПА. Слава Україні! Героям слава! От ми на такому історичному місці. Зараз, як кажуть, іде війна, отут фото. Фото Йосипа Федоровича. От. Був дуже-дуже такий відомий, відомий, як кажуть, захисник от, України ще ті радянські часи. Навіть була така цікава історія, що з Москви цілої сюди присунувся в Луцьк той такий військово, військовий, який приїхав шукати цього Дубового. І він каже, їду, і з жінкою приїхав, на квартирі вони там сиділи. І каже, їду, значить, шукати того Дубового. І тут, коли він поїхав, в двері хтось там постукав, і жінка відкриває, та москвичка, а на порозі стоїть красивий, статний в військовій радянській формі офіцер. І він каже, я до вашого чоловіка в гості, я з ним служив. От. А вона каже, нема, він поїхав Дубового шукати. І коли він заночував, цей, каже, ну я залишусь на ніч, там виділили кімнату, і коли вже на другий день він їхав, то він сказав, залиште листа мому, як кажуть, сослуживцю. Ну і повертається той москаль, московський офіцер, каже, шукали декілька суток, Дубового не знайшли. Ось. І, а вона каже, та твій приїжджав твій сослуживець, він тобі письмо оставив. І коли він подивився, а що ж це за служивець, я такого не знаю. І коли він відкрив те, того листа, там був е, такий текст «Привіт від Дубового». Уявіть, який, який рівень був наших українських захисників, що <laughs> він приїхав додому <laughs> до, до, до нього ворога московського і там переночував, поки той його шукав по лісах. От, от така історія. Верніше, на цьому місці загинув. Загинув Дубовий і ще двоє його побратимів.